Вітаю вас в ефірі «Вікна Івано-Франківськ». Сьогодні в обласній раді був проведений День депутата, відкриття якого розпочалося з приємних нот. Голова обласної ради Василь Брус привітав своїх колег, які сьогодні святкують день народження. Далі робота пройшла за планом. Василь Брус ознайомив депутатів з переліком питань, що вносяться на розгляд восьмої сесії обласної ради, після чого перший заступник голови Державної податкової адміністрації в області Віктор Рахміль повідомив про стан збору податків та інших платежів до бюджетів усіх рівнів. На протязі цього року спостерігається позитивна тенденція збільшення поступлень до бюджету. Як зазначив Віктор Рахміль, протягом січня-серпня поточного року за оперативними даними в області мобілізовано чотириста двадцять мільйонів гривень, що на шістдесят мільйонів більше відповідного періоду у минулому році.
Вперше за останні декілька років маємо адекватний ріст податкових надходжень і росту обсягів промислового виробництва. Так, якщо за даними статистики в першому півріччі ріст обсягів промислового виробництва в області складав двадцять чотири відсотки, то ріст податкових двадцять чотири цілих чотири десятих відсотка. Це статистичні дані. Я підкреслюю, тому що бачу, що заперечують. Це статистичні дані. То ріст надходжень склав сімнадцять відсотків. Але тут вагомим чинником чи фактором, який ми враховуємо, є ріст обсягів виробництва від давальницької сировини. Тобто ще десять відсотків в області це є ріст за рахунок давальницької сировини, який, на жаль, на сьогоднішній день практично не впливає на сплату податків. Це, зокрема, ви добре знайомі, мабуть, з цими підприємствами, це є і «Лукор», і «Нафтохімік Прикарпаття». Тобто реальна цифра росту без обсягів даваль-, без давальницької, без переробки сировини на давальницьких умовах це є чотирнадцять відсотків.
Також на сьогодні досягнуто великого росту надходжень по акцизному збору та по прибутковому податку, платіж якого майже на сто відсотків надходить до бюджетів місцевого самоврядування. Але попри позитиви є і негаразди. Найбільшим проблемним питанням є ріст податкового збору.
Ми маємо з початку року в області ріст податкового боргу на п'ятдесят п'ять мільйонів. Тобто сьогодні ця цифра складає більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Причому, причому дев'яносто вісім відсотків всіх податків, які декларуються платниками самостійно, сплачуються вчасно.
Сплачуються вчасно. Уявіть собі, така диспропорція. Тобто, звідки ж, скажімо, ріст податкового боргу, оскільки дев'яносто вісім відсотків сплачується своєчасно, е, ну, в першу чергу, е, сталося так, що, знаєте, в дві тисячі першому, в двохтисячному році був прийнятий так званий закон про відновлення е, платоспром-, е, про погашення зобов'язань платників податків двадцять один вісімдесят один. І сьогодні ми в певній мірі маємо його зворотню дію, оскільки в той час було реструктуризовано і списано більше ста, більше трьохсот мільйонів гривень по області. Сьогодні через невиконання своїх зобов'язань ряд підприємств, в тому числі і Оріана, де ми розірвали договір про відстрочку, і сьогодні по всьому комплексу е, Калуському по Оріані це близько п'ятдесяти мільйонів боргу є в заборгованості. Е, Величезний боржник це є ще сьогодні, на сьогоднішній день Бурштинська ТЕС, тобто ВАТ, ВАТ, в особі ВАТ «Західенерго», це ще сімнадцять мільйонів боргу. І із двох тисяч чотириста платників, які сьогодні в області мають заборгованість до бюджетів тих чи інших рівнів і по тих чи інших податках, на жаль, тільки п'ять підприємств складають сімдесят відсотків. Це є
Також сьогодні основним моментом є і те, що дев'яносто відсотків податкового боргу створено внаслідок розірвання договорів відстрочок, які були подані в двотисячному році. Щодо поступлення в розрізі платежів, то катастрофічним є невиконання податку на прибуток відповідно до закону про державний бюджет. Бюджетних призначень в області було передбачено сто шістдесят сім мільйонів. На даний час мобілізовано лише шістдесят вісім, а це менше, ніж половина. І це тому, що було неправильно сплановано податок на прибуток у бюджеті дві тисячі третього року. Також це признала і комісія, яка працювала в області під головуванням Дмитра Табачника. Ще одним платежем, який викликає велику стурбованість і по якому буде невиконання, це акцизний збір з горілчаних виробів. Щодо поступлень плати за землю, то вони склали сімнадцять мільйонів. Зараз в бюджеті призначень, на жаль, ці поступлення виконані тільки на вісімдесят сім відсотків. В першу чергу забезпечили невиконання в розрізі районів Городенківський, Калуський, Долинський райони, місто Болехів, Калуш, Коломия та Івано-Франківськ.
в першу чергу не забезпечено виконання в розрізі районів, це в Городенківському, Долинському, Калуському районах, місті Болехові, Калуші, Коломиї та місті Івано-Франківську. Значить, на нашу думку, зокрема, в першу чергу негативно впливає на процес сплати платежів, плати за землю до бюджету. Це і те питання, яке піднімалося на колегії обласної державної адміністрації, відсутність в ряді районів проведення грошової оцінки. Я просив би вас, враховуючи, що сьогодні десь починається вже процедура, чи триває процедура формування бюджету дві тисячі четвертого року, не упустити цей момент, постаратися закласти такі кошти на проведення грошової оцінки, оскільки тільки, припустимо, по трьох районах, це, перепрошую, по чотирьох районах Богородчани, Косів, Надвірна і Рожнятів, якщо б була проведена грошова оцінка, додатково, за нашим підрахунком, можна було б отримати близько мільйона двісті плати за землю. Це є перший момент. Другий момент.
Це є заключення договорів оренди з підприємствами недержавної форми власності. Це теж суттєвий момент, який сьогодні, скажімо, є ще багато нарікань. Зокрема, сума надходжень по платі за оренду в ряді районів Городенківський, Долинський, Косівський, Снятинський та Слунинський район взагалі є незначною. Тобто
Також депутати на сьогоднішній зустрічі ознайомилися із сценарієм та переглянули кінофільм «Зиновій Богдан Хмельницький», після чого відбулося засідання постійних комісій обласної ради та зустрічі депутатів з начальниками управлінь облдержадміністрації. Отож, як показує досвід проведення Дня депутата, є дуже корисним як для самих депутатів, так і для їх виборців. Зараз в Україні досить гостро стоїть проблема ВІЛ-інфекції та ВІЛ-СНІДу. За останні дев'ять років в нашій області виявлено триста п'ятдесят вісім ВІЛ-інфікованих, з яких тільки сто дванадцять чоловік стали на облік і проходять лікування. На сьогоднішній день в Україні почав працювати глобальний фонд, який з вересня розпочав фінансування ретровірусної терапії, тобто тієї основної терапії, за допомогою якої захворювання перестає прогресувати і яка дає можливість кожному ВІЛ-інфікованому почувати себе нормальною захищеною людиною. З кінця жовтня в Івано-Франківській області виділено кошти для лікування шістдесяти двох хворих на СНІД. Проблемою є те, що більшість таких людей ідуть, так кажучи, в підпілля, що заважає вчасно виявити хворобу і розпочати лікування. Тому керівництво обласної клінічної інфекційної лікарні просить усіх хворих прийти на обстеження, яке є конфіденційним і безкоштовним. Головний лікар обласної клінічної інфекційної лікарні Роман Остяк зазначив, що для прийняття ретровірусної терапії хворих буде поділено на три категорії.
Перша категорія – це, ті, це та категорія людей, які хочуть дуже лікуватися. Випадково ж не повезло людям, вони інфікувалися, хвороба прогресує, і ми їм дамо, ми практично контролювати їх не будемо, просто-напросто адаптуємо, розкажемо, от, і будемо видавати таблетки. Тобто вони самі приймають собі таблетки, коли існує повна довіра медичного працівника і повна довіра хворого. Друга категорія буде відноситися, це і ін'єкційні наркомани, які заразилися, от, які хочуть лікуватися, але не завжди бувають в них моменти зривів, коли вони не можуть повністю контролювати себе. Тому ми будемо старатися, щоб їх один раз в день або два рази, один раз в два дні контролював все-таки медичний працівник і дивився, чи вони приймають регулярно ретровірусні препарати. І є третя категорія, яку ми виділяємо, тобто ін'єкційні наркомани, які ввійшли в стадію четверту СНІДу, їм показано лікування, тому що жити вони теж е, Повинні, ми хочемо, щоб вони стали здорові і відійшли з стадії з четвертої в третю або просто перейшли в стадію носійства, але вони самі не завжди адекватно сприймають цю терапію. За таким кожним наркоманом буде закріплений, тобто ВІЛ-інфікований, ну, з його погодження, з дозволу, тому що в першу чергу ми будемо отримувати їхній дозвіл. Е, медичний працівник або волонтер, якщо ми знайдемо, який буде приїжджати двічі на день, тому що їм таблетки ми будемо давати двічі, і буде прямо в присутності цього медичного працівника давати таблетку хворому, і хворий повинен ковтнути в присутності медичного працівника. Це буде
Все це потрібно для того, щоб курс лікування був безперервним, оскільки це може призвести до того, що на Україні з'явиться вірус, стійкий до ретровірусних препаратів. До речі, лікування одного хворого в день глобальному фонду обходиться у вісімсот гривень. Треба зазначити і те, що в даній лікарні розпочата і робота другої імуноферментної лабораторії, в якій з наступного тижня безкоштовно будуть обстежувати опортуністичні інфекції для ВІЛ-інфікованих по десяти параметрах. Отож сподіваємось, що все-таки більша частина людей буде серйозніше ставитись до власного здоров'я, бо, як кажуть, краще попередити хворобу, аніж потім лікувати її. Отож я бажаю вам всім міцного здоров'я і ніколи не хворіти. На все вам добре!